Європейський парад це всеукраїнська кампанія, яка проходить вже другий рік поспіль. Основна мета параду – проведення розважального комплексу заходів, що має на меті популяризацію ідеї європейської інтеграції України. Історія паради почалася, що в це були перші паради були в Польщі, це були паради Шумана. На основі цих парадів ми вирішили проводити такі ж паради в Україні. Перші паради були в прошлом году, чотири міста. Це був Львов, Ніколаїв, Севастополь Київ. В тому році. Были тоже четыре города, они каждую неделю проходят. Первый был в Николаеве тоже, потом Киев, и теперь останет в Запорожье проходит парад. Це дуже цікаве мероприятие. святкова колона розпочала рух проспектом Леніна з площі фестивальної до площі Маяковського. Формат Європараду передбачав залучення якомога більшої кількості учасників. Усіх охочих запрошували приєднатися до пішої ходи. Переважали звичайно студенти і активна молодь міста. Європейські цінності кому Запоріжжю, європейську законодавчу систему, кому Запоріжжю, європейську освіту, кому Запоріжжю. Ось такі гасла всі разом вигукував участники парадурище массовое мероприятие от которого можно получить очень много эмоций которые все это ну это такое на эмоциях интересно все происходит много знакомств много новых людей на площі Маяковського парад перетворився на святкове дійство з піснями і танцями. Молоді люди робили собі невеличкий боді-арт у вигляді прапорців різних країн. А наймолодші учасники малювали на асфальті своє ставлення до європейської інтеграції. Це країн, ну много стран вот акаторія об'єдналися європейський союз. Я написала, що Запорожі найкраще Запоріжжя – найкраще. Вот что що... Запорожье это Украина, Украина это Евросоюз. Тебе понравился сегодняшний парадок? Да.